Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з ліплення. Діти, спробуйте відгадати загадку та дізнатися, що ми з вами сьогодні будемо ліпити. Наче сонце серединка, пелюстков біла хустинка, знає бджілка і мурашка. Що звуть квіточку? Ромашка. Так, діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити квіточку ромашку. Для роботи нам потрібно кольоровий пластилін, дощечка для ліплення, стека та картон будь-якого кольору. Я вибрала білого кольору. Спочатку на білому картоні я вже намалювала коло простим олівцем. Далі беремо пластилін білого кольору, розминаємо його та скатуємо кульки. Заздалегідь я вже зробила багато кульок. Потім ми по колу викладаємо кульки на невеликій відстані, одна від одної. Тепер придавлюємо наш пластилін та розтягуємо до середини нашого кола. Так робимо з кожним шматочком пластиліну.
Тепер зробимо для квіточки серединку. Беремо жовтий пластилін і качаємо знов кульку. Кульку розміщуємо посередині та придавлюємо. А тепер беремо пасту від ручки і робимо ось такі дірочки. З зеленого пластиліну катаємо джгутики. Це буде стебло нашої ромашки. Прикладаємо до квітки, а залишки пластилину ми відріжемо. Далі зробимо листочки, також із зеленого пластиліну. Катаємо два джгутика. А тепер дивіться, як будемо робити наш листочок. Приклала, а тепер, придавлюючи, розтягую пластилін пальчиком. Ось така квітка ромашка в мене вийшла. А я бажаю вам успіхів в роботі. Дякую за увагу. До побачення!